Всього про свої наміри балотуватися на найвищу державну посаду заявили сорок шість громадян України. двадцять три заявки кандидатів були задоволені і ще стільки ж відхилені. Серед основних причин відмови в реєстрації – невідповідність необхідних та наданих документів, а також невнесення грошової застави в обсязі два з половиною мільйони гривень. Таким чином, офіційно статус кандидата в президенти країни отримали двадцять три особи. Ольга Богомолець, лікар і активістка Майдану, самовисуванець. Юрій Бойко, екс-віце-прем'єр, член партії регіонів, самовисуванець. Андрій Гриненко, безпартійний підприємець, самовисуванець. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». Михайло Добкін, екс-губернатор Харківської області, член партії регіонів, самовисуванець. Олександр Клименко, голова Української народної партії. Валерій Коновалюк, гендиректор товариства «Центр антикризових програм», безпартійний самовисуванець. Наталія Королевська, екс-міністр соціальної політики, самовисуванець. Ренат Кузьмін, колишній перший заступник генпрокурора України, безпартійний самовисуванець. Василь Куйбіда, лідер Народного руху України. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, позафракційний нардеп. Микола Маломуж, безпартійний, екс-глава Служби зовнішньої розвідки України, самовисуванець. Петро Порошенко, позафракційний нардеп, бізнесмен, самовисуванець. Вадим Рабинович, бізнесмен, президент Всеукраїнського єврейського конгресу, безпартійний самовисуванець. Володимир Саранов, гендиректор товариства «Інтерагроекспорт», безпартійний самовисуванець. Петро Симоненко, лідер Комуністичної партії України, Юлія Тимошенко, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Сергій Тігіпко, нардеп від партії регіонів, самовисуванець. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Олег Царьов, член партії регіонів, самовисуванець. Василь Цушко, екс-глава Антимонопольного комітету України, самовисуванець. Зорян Шкіряк, екс-депутат Київради, самовисуванець. Дмитро Ярош, лідер правого сектора, самовисуванець.